Ну що, друзі, вітаю вас на каналі. І ми продовжуємо еф ес двадцять. Наразі склалась у мене така ситуація, що у мене повний бункер сої двісті тонн, але оптимальної ціни на неї немає. Ну, тобто є ціна за тисячу п'ятсот дев'яносто майже. Ну, але, як на мене, це замало. Бачите, майже сто тонн кукурузи. О, до речі, є ціна на молочко. Що у нас по молочку? Ага, сім чотириста, ну майже бочка вийде. Ну, все одно це не дуже вигідно. Я навіть всю пшеницю розпродав, щоб заробити трішки грошей. Але все одно цього недостатньо для того, щоб нам купити і поле за двісті ти-, ну, за сто дев'яносто майже за двісті. От. І цього недостатньо для того, щоб нам купити ще одного комбайна, ще одного трактора, щоб на тому ж полі працювати і повністю забезпечувати свинок. Тому, друзі, просто продовжуємо працювати. Раз склалась така обстановка, то просто треба чекати ціни. Можливо, куплю ще, е, перевантажувача на сімдесят тонн, поки що загружу туди сою до ціни, а тоді вже перевезу його туди до свинок. Власне, поки що, як завжди, запускаю техніку. О, прекрасно. Прекрасно, поля дозріли, є що молотить. Шикарно. А зараз налаштовую, як зазвичай, техніку. І айда працювати. Так, тоді почнемо з першого поля. Я все одно тут планую сіяти пшеницю. Тому буду починати відразу, ну, точніше, не з першого, а з другого, бо перше там з травою засіяне. До речі, я почав знову косити гори, які на перших відео. Там на другому чи на третьому відео ви бачили гори трави. Зараз їх немає, тому що корівок стало максимум, вони його дуже швидко все з'їдають. І мені знову потрібно поповнити запас трави. Там уже стоїть фендік з косаркою заготовлений. Тому як тільки відросте трава, я відразу почну її косити. Для того, щоб забезпечувати корівок стабільно кормом. Так, клас поїхав працювати. Де у нас тракторець? Так, тут відразу ставимо пшеницю. Бо пшениця, зрештою, також коштує немалих грошей. Я десь по тридцять чотири тисячі продавав за прицеп. Ну, це, звісно, не така ціна, як у сої чи у ріпаку, але все ж таки гроші. Та й тим більше потрібно буде поповнити ближайшим часом От, власне, нас Фендік. Так, а що у нас там по траві? О, а трава дозріла, її можна косити. Так, це виключаємо. І їдемо косити травичку. Зараз я обходжу краї, щоб йому було легше на розворотах. Пройду краї. Потрібно накопичувати запас травички, щоб було чим годувати коней. Ту, коней, корів. Бо коників у нас нема. Щось за коників ви нічого не писали, вони вас, я так зрозумів, не сильно порадували. Ну, кониками, я так розумію, не сильно хочуть займатися, тому що там потрібен вигул. Хоча мене це не напрягає, ну, ні трішки, тому що, в принципі, поки техніка працює, ну, десь три-чотири коня, навіть на ікс сорок п'ять можна спокійно встигнути вигуляти, але, ну, це як у кого бажання буде. Вам це не цікаво, тому я і не знімаю. Тим більше зараз прибуток є, аби тільки була ціна. На сої, на ріпачку я би заробив, бо я вам поздавав пшеницю, вже трішки грошей заробив. Так що, ну, тут більше на зерні зараз заробляю з полів, чим на худобі. Хоча корівки на макс, ну, максимальна кількість корівок п'ятдесят. І, власне, вони непоганий прибуток приносять. Так, тут ставимо тоді працівника. Ти поїхав. Так, що в мене тут з прицепом? Прицеп стоїть негарно. Треба якось стати між полями. Ну, хоча би так. Щоб не заважати комбайнові, тоді переїду. Так, що у нас там фура? Ага, фура стоїть, добре, так. Джон Дір молотить, і у нас уже вечір. Так, що у нас там по сої? По сої в нас ціна не збільшується і не зменшується, це дуже погано. Ага, ріпаку вже сімдесят п'ять тонн. Тоді, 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 тоді сіємо ріпак, а що робить? Сіємо ріпак. Сіємо ріпак і будемо продавати. Вже коли буде ціна, будемо продавати все разом. І ріпак, і сою. Ну, поки що є триста п'ятдесят тисяч, можна було б купити маленького комбайна і перегнати класа туди вже до свиней. Але я думаю, назбираю грошей відразу на всю техніку. На поле, на техніку, на всі необхідні речі. Ну і тоді вже, як кажуть, будемо робити глобальний переїзд. Я сподіваюся, в наступній серії, але ну, як дасть ціна? Коли буде ціна, тоді будемо працювати далі. Так, Джон Дір поїхав. Що у нас тут? Клас. Ого, клас уже майже змолотив. Так, а де трактор? Де трактор? Поїхали засівати. А то щось я забалакався і не очікував, що він так швидко все зробить. Так, ти опустив? Опустив, все, поїхали.
Щоб йому тут було швидше і ск-, і удобніше розвертатись, я зараз, як кажуть, відбиваю поперечку, а далі він собі по прямій сіє. Бо і пшенички в нас пусто. Власне, і на продаж, якщо що, піде, і свинкам на корм вона необхідна. Ну і поповнити запаси соломи теж необхідно. Так, Фенді косить доволі швидко. Так, а клас їде прямо на нас, так? Клас на нас. Так, куди би поставити трактор? Ладно, я потім заїду, бо тут місця мало. Я потім заїду, висиплю. Мені, звичайно, до класа дуже неудобно під'їжджати. Дай мені дорогу. Куди ти, куди ти лізеш? Дай дорогу. Ці боти такі безстрашні, такі наглі, що я просто в шоці. Так, ці тут працюють прекрасно. Угу. Так, клас доїжджає. Зараз я остатки все ж таки заберу. Так, давай но розвернемося, поїдемо, заберемо всі оці залишки. І, відповідно, переїжджаємо на наступне поле. В принципі, тут врожайність не така й велика, в нього бункер вісімнадцять тонн, так що тут це поле влазить спокійно. Тут, по-моєму, навіть у малого Джондіра воно все влазило. Так, переїжджаємо на наступне поле. І відразу починаємо молотити. Так, якось рівніше, бо з-за кущів не сильно видно. Так, і поїхали. Все прекрасно працює. Цей у нас сіє пшеничку. Фендік, що ти ще не докосив? А що так довго? О, на кінець. Так, ставимо його на початкову позицію. І нехай чекає наступного покосу. Тому що травички треба буде багато на сіно. Так, власне, треба поїхати глянути. Е, так, класа я вже не вспію вивантажити. Треба поїхати глянути, що в нас там робиться з сіном в прицепі. Щоб наші корівки не голодували.
Так, що у нас тут в прицепі? Оп. Так, ну вже можна, в принципі, сіна підвести. Можна сіна підвести. Так, тоді я цього прицепа поки що покину тут. Поїду, візьму ворушилку і зроблю трошки сіна. Щоб не простоювати. Так, а з якої сторони? Блін. Оця маленька ворушилка, вона класна, але вона дуже незамітна і постійно чимось перевернеш. Тим, власне, вона й невдобна. Так, зараз якось по прямій заїду. Так, щоб акуратно. Ну, я думаю, так нормально буде. Я не знаю, наскільки я рівно зараз це зроблю, але, в принципі, ідеально рівно мені не потрібно, тому що я зараз прицепом його все зберу і поїду далі в травичку. Бо якщо в нас там більше, я не пам'ятаю, десяти чи двадцяти відсотків сіна в прицепі, то коли їдеш по траві, то все одно ти збираєш сіно. Фактично прицепом перетворюємо траву в сіно. Ну, такий собі невеликий баг, але, ну, я, в принципі, ним користуюся, з, з, як сказати, зберігає час. Так, якось зараз тут припаркуюсь. Оп. Оп. Так, і поїхали по прицепчика. Треба глянути, що у нас там Джон Дір намолотив. І глянути на ціну. Бо у класа там місця багато, вісімнадцять тонн. Так, зараз під'їду до поля. Тихо, тихо, тихо. Не лети. Так, під'їхали до поля. Рівняємо прицепчик. І заїжджаємо ось сюди на край. Так, стоп. Що у нас тут по Джон Діру? Джон Дір у нас, походу, стоїть. Да, треба їхати. Брати вантажівку, їхати його розвантажувати швиденько. І далі займатися сіном. Так, на повороті обережно. Бо ман це класний, звісно, але його заносить дуже сильно на поворотах і пустого, і завантаженого. Так, тут акуратно під'їхали. Все. Так, тут опускаємось. Опускаємось і поїхали. Поїхали збирати сіно. Рівні полоски на іконці — це трава. Так як в нас хвилясті, то це в нас сіно. І відповідно, зараз я зберу це сіно.
А далі все, що нам не вистачить, це все буде трава. Обережно заїжджаємо в сіно. Тут ще на раз буде. Я не знаю, друзі, звісно, як ви працюєте в себе, чи ви накошуєте такі е, великі гори, чи ні. Так, той кусочок хай там буде, я поїду по кругу, зберу трошки сіна. Точніше, уже трави. Уже не сіна, вже трави, сіна достатньо. Траву вже зарахую як сіно. Я, звісно, не знаю, як ви в себе працюєте. Я роблю, ну, зазвичай отак. Скосив, зібрав, тобто повністю все в сіно я не перетворюю, не тюкую, тому що це довго. Власне, й солому тюкувати не хочу. Хочу свиням побільше прицеп купити, там максимальний є, е, де цей підборщик, е, за сто п'ятдесят тисяч на п'ятдесят шість тонн. І я думаю, що мені його надовго хватить, тим більше так як у них там близько буде поле. Там можна буде просто покинути траву. Точніше, не траву. Боже, збираю траву і кажу <laughs> покинути траву. Ні, не траву, покинути солому на полі десь з краю. Якийсь валок на запас. І сіяти кукурузу, ріпак. Потім, коли свиням буде достатньо кукурузи і ріпаку, можна знов засіяти пшеницю. Ну і так, я думаю, обійдемося без тюкування. Ну, в принципі, колись, може, і тюкуванням займусь. Але до цього треба дожити, тому що у нас ще ціни немає. Треба попродавати всю цю сировину, яку я намолотив. А тоді вже думати про щось більше. Бо поки що навіть а, на свинок толком грошей не хватає. Хоч вони вже є, я на них заробляю. Але, так, до речі, що у нас там по свинкам? Йолки-палки, я провтикав. Вот это да. Джондіра вигрузив, а за свиней забув. Свині розплодились сто штук. А жируть то вони корм і не плодяться. Тому зараз, друзі, не дивіться на цей жах, бо прицеп просто взлітає на такій швидкості. Зараз я швиденько злітаю. А, до речі, так. Є ж гроші, можна купити автомобіль і поставити відразу біля свинок. Зараз я це і зроблю. Так. Зразу продаю двадцять свинок. Є. Так, поїхали розвантажувати класа. Треба купити, зрештою, автомобіль, поставити біля свиней. Я вже це давно хотів зробити, але постійно забуваю, бо постійно щось заважає. О! Клас уже готовий до розвантаження. Зараз залітаємо до нього.
Можна було, звісно, і в ріпак заїхати, але ви ж знаєте, що я цього не люблю. Потрібен, зрештою, якийсь ре-, ну, ре-ре-ре-реалізм, що ти робиш? Щось я цього комбайна геть недолюблюю. Джондіром якось, якось мені краще. Тут в нього і труба велика. І розвернутися ним неудобно. Та давай уже висипай, зараза. О, на кінець. Так, цей сіє, цей докосив добре. Опа, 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 опа. Треба забрати фуру. Так, забираємо. Подожди, я від'їду. Забираємо фуру, їдемо розвантажувати комбайна. Щось Джондірчик не хоче розвантажуватись. Так, добре, тоді беремо Джона. Розвантажуємо, щоб був пустий бункер, і переїжджаємо на наступне поле. І погнали. Так, тут треба обережно, бо Джон Дір о, якийсь дуже м'який, як на мене, його дуже сильно кидає в різні боки. Тому ним треба обережніше. Так, добре, поїхав. А, ти досіваєш, прекрасно. Так, ставимо класа, хай домолочує, бо там уже трактор доганяє сівалкою. І будемо купувати машинку. Не дешеву цяцю, бо якщо я не помиляюсь, вона коштує сорок п'ять тисяч. Як на таку машинку це дуже дорого, але виходу немає. Тому що, тому що машинка коштує сорок п'ять тисяч, а деш, самий дешевий он, трактор Вальтера сімдесят, то ай-яй-яй, по посівах поїхав. Мінімум реалізму. Так, тому машинка нам буде вигідніша. Зараз я доїду, хай вивантажує джі сі бі-шка ріпак, бо треба буде ще з півтора прицепа звідти забрати. Взагалі треба джі сі бі-ху помить. Так, і забираю фуру звідси. Забираю на наступне поле. Сою розвантажувати нікуди, тому чекаю ціни. Якщо ціни хорошої не буде, то здам хоча б по якій-небудь, а далі буду вже сіяти там пшеницю, овес, ріпак і так далі. Тобто будемо якось викручуватись з тої ситуації. Ну є, є, ціна підвищується, є шанс, що буде. А ні, то хоча б по тисячу сімсот з фуру здам.
Будемо щось викручуватись. Так, купуємо відразу автомобіль і поїхали до свинок. Нарешті дочекалися. Так, і цей молотить, цей ще досіває. Так, тут ріпак домолотився майже. Давай домолочу, я переставлю тебе на наступне поле. І поїду на кінець на автомобілі до свинок. Звершуй. Звершуй роботу, задовбав. Пускай жатку, поїхали. Блін, уже хоч скоріше складується. Що за комбайн? Так, зразу тут відмолочу поперечку, щоб тут йому на горбаках було легше розвертатися і він швидше молотив мені. Бо треба засіяти пшеничку поскоріше, поповнити запаси соломи. Ну, в свиней то ще може якась і лишилась, але корівок уже майже немає. Якраз поки виросте пшеничка, поки я її змолочу, вже й потрібно буде наповнювати прицепи. До речі, корівкам також хочу купити новий прицеп, але я думаю, що куплю свиням великий прицеп, а звідти заберу фенда. О, ось і наш прекрасний автомобіль. Ось такий він класний. Я думаю, вам також подобається. Ну, власне, він ідеальний, тому що він один. Іншого в нас немає. Нарешті наше перше авто. Опа! <laughs> Оп. Да. Тільки дарма, тому що туди покласти ми нічого не можемо. Ну і в салоні він, в принципі, такий непоганенький, да. Тільки я не знаю, яка тут максимальна швидкість. Бо мені здається, що при максимальній він керується не дуже. Ай-яй-яй-яй. Чи що таке робить? Ні, ну на максималку я розганятися, звісно, не буду. Зараз хіба що по прямій. Бо щось на поворотах він якось не дуже. А, повертай. Ох ти, йолки-палки. Більше ста десяти, ні, ну то вже якийсь перебор, звісно. Так, що в нас тут по соломі? Ні, ну солома ще є. А що в нас, солома повна? А, ну, значить, максимум. Так, поїхали водичку поповним відразу. Ну і на кінець уже в свинок буде автомобіль.
Так, ну тоді в свинок все запов... да, все завантажене на максимум. Добре. Тоді поставлю автомобіль відразу на парковку, тому що свинок продавати у нас а, зараз немає як. Ще но тільки продали. Так, нехай тут стоїть. Це в нас що? Це у нас прицеп. Добре. А, а що там у нас з сіном? А, ще досі повний. Ну і прекрасно. Добре. Так, зараз заодно загляну, що у нас там з соломкою в корівок. Бо мені здається, що їм потрібно буде досипати. Так, тут майже... А, вже повністю пустий прицеп, треба буде, да, першим ділом досипати корівкам. В принципі, грошей хватає. Я думаю, зараз тут всі поля засіяні солом, цим пшеницею. Я змолочу, буде багато соломи. Я візьму, куплю прицепа. Відразу свиням за... завезу той прицеп великий. Так, а де у нас Джон Дір? Джон Дір, Джон Дір, Джон Дір. А, він аж там. Треба буде його зараз розвантажити. Так, та, він тут і вже потрібно розвантажувати буде. Так, тут ти досіяв, поїхали до Джона. От, власне, друзі, так і працюю. Чекаю ціни на сою, далі буду купувати прицеп свинкам, той заберу до корівок. Ну, а вже прицеп від корівок. Ну, я думаю, поки що до коників поставлю. Можливо, я ще ними буду займатися коли. Але зараз поки що поставлю його туди. Боже, а що ти так молотиш, я не можу поняти. Не, ну, ну треба отут покинуть хоч що-небудь, хоч кусочок, але покинуть. Що за люди? Що за комбайн? Так, ладно, зараз відмолочу поперечку, хай працює. Ну, я думаю, там уже доїде. Так, зразу розвертаємося з запасом і хай їде. Де у нас цей? Цей вже тут стоїть. Добре, зразу ставлю, хай сіє. Зразу тут теж відіб'ю поперечку, бо швидше за все цей теж тут нормально не досіє.
Поставлю, хай працює собі. Так, є. Давай, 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 давай назад, давай ще. О. То заїхав в канал, виїхати не може. Оп, і поїхали. Прекрасно. Так, Фендік тут стоїть, травичка ще відростає. Ну, наразі, друзі, на цьому все. Буде ціна. Здам, зароблю грошей. Ну і тоді вже зустрінемось на наступний раз, будемо творити нові покупки. Бережіть себе, удачі!